сорок сім помножити на п'ятдесят. Що, щоб знайти, щоб помножити будь-яке число на п'ятдесят, спочатку можна це число помножити на сто, а потім розділити на два. Записуємо. сорок сім помножити на сто і розділити на два. сорок сім помножити на сто буде чотири тисячі сімсот. Записуємо чотири тисячі сімсот. Роз-, і розділити на два. А чотири тисячі сімсот розділити на два, на два буде дві тисячі, ой, триста п'ятдесят. Я гадаю, що так само можна міркувати при множенні на п'ятсот та на п'ять тисяч. Щоб знайти, щоб будь-яке число помножити на п'ятсот, спочатку можна це число помножити на тисячу, а потім розділити на два. Тепер записуємо. сорок сім помножити на тисячу і розділити на два. Дорівнює. сорок сім помножити на тисячу буде сорок сім тисяч. Записуємо. сорок сім тисяч. І розділити на два буде дві тисячі, двадцять тисяч, три, двадцять три тисячі п'ятсот. Буде двадцять три тисячі п'ятсот. Щоб помножити будь-яке число на п'ять тисяч, спочатку це число можна помножити на десять тисяч, а потім розділити на два. Записуємо сорок сім тисяч, сорок сім помножити на десять тисяч і розділити на два дорівнює. сорок сім помножити на десять тисяч дорівнює чотириста сімдесят тисяч. чотириста сімдесят тисяч. І розділити на два буде двісті тридцять п'ять тисяч. Щоб поділити будь-яке число на п'ятдесят, спочатку це число можна, можна поділити на сто і помножити на два. Записуємо. двісті тисяч Розділити на сто і помножити на два. двісті тисяч розділити на сто буде дві тисячі і помножити на два буде чотири тисячі. чотири. Так само можна міркувати при діленні на п'ятсот та на п'ять тисяч. двісті тисяч поділити на п'ятсот. Щоб будь-яке число поділити на п'ятсот, можна це число поділити на тисячу а, і помножити на два. Записуємо двісті тисяч поділити на тисячу і помножити на два. Дорівнює. двісті тисяч поділити на тисячу буде двісті. І помножити на два буде чотириста. двісті тисяч поділити на п'ять тисяч. Щоб будь-яке число поділити на п'ять тисяч, спочатку це число можна поділити на десять тисяч і помножити на два. Записуємо. двісті тисяч поділити на десять тисяч і помножити на два. двісті тисяч поділити на десять тисяч буде двадцять. І помножити на два буде сорок. Все.